Питання конкуренції хвилює багатьох новачків, які шукають роботу після курсів. То як же виділятися? Насправді, резюме відіграє ключову роль в відборі кандидатів, і воно має бути неперевершеним. Так, дійсно, у багатьох новачків немає комерційного досвіду, то його можна отримати на стажуваннях, фрилансі або ставши студентом Level Up. Наприкінці навчання кожен студент має випускний проект, який є гарним підтвердженням твоїх знань та навичок для роботодавця. І ще не забудь вказати свій попередній досвід не I T, який точно підсилить тебе у новій I T-професії. Зроби резюме акуратним і читабельним, додай фото, але не з весілля чи з пікніку. Обов'язково summary – дві-три ключових навички, які в тебе виходять найкраще. Обов'язково додавай регалії, сертифікати, освіту. Це покаже, що ти постійно вдосконалюєшся і розвиваєшся. Не прописуй новелу на двадцять аркушів. Ти маєш показати вміння структурувати інформацію. Твоє резюме має містити факти та конкретику. Хочеш дізнатися, наскільки твоє резюме релевантне? Реєструйся на безкоштовний скринінг резюме від Level Up.